Я прочитав найкращу книгу твою, як міг повірити я в цю брехню, навчила мови, якою я не говорив. Мила, я не хотів, я цього не хотів. Грайливі рухи і все, я пропав. Ти підіймала вище, ніж я літав. Давав коханню я ще не один шанс, та це просто фарс, це все просто фарс. Більше ніяких думок про тебе пізно вночі. Мені не треба ти і усі друзі твої. Набридло збирати з підлоги мені розбиті уламки моєї душі. Я казав, що помру за тебе, моя мила, та цей біль мене зовсім позбавив сили. Я думав, що готовий, але після вечері я врятував себе, коли вказав тобі на двері. Я не хочу втрачати тебе, моя мила, та в цій жорстокій грі моя душа зомліла. Я думав, що помру у цій пекельній пустелі, та врятував себе, коли вказав тобі на двері. Ти навіть не чекала, що цей день настане. Я вирвав килим під твоїми ногами, з тобою почувався не в собі. Це не потрібно мені, не потрібно мені. Більше ніяких думок про тебе пізно вночі. Мені не треба ти і усі друзі твої. Набридло збирати з підлоги мені розбиті уламки моєї душі. Я казав, що помру за тебе, моя мила, та цей біль мене зовсім позбавив сили. Я думав, що готовий, але після вечері я врятував себе, коли вказав тобі на двері. Я не хочу втрачати тебе, моя мила, та в цій жорстокій грі моя душа зомліла. Я думав, що помру у цій пекельній пустелі, та врятував себе, коли вказав тобі на двері. Я казав, що помру за тебе, моя мила, та цей біль мене зовсім позбавив сили. Я думав, що готовий, але після вечері я врятував себе, коли вказав тобі на двері.